Вітаю, любі друзі! Гарного вам дня! Скажіть, яка погода у вас за вікном? У мене сьогодні іде дощ, але, незважаючи на погоду, запрошую вас на прогулянку. З нами буде гуляти гриб-лісовик. Сьогодні ми мандруємо Олешківським лісом, тож швиденько збирайтесь, і ми вирушаємо. Назвіть речі, які нам знадобляться. Пляшка з водою, ланчбокс, рюкзак, резинові чоботи, компас. Ось ми вже і в лісі. Гриб-лісовик тут народився, це його домівка. Олешківський ліс висаджений штучно, щоб піски не поширювалися на великій відстані. Тут ростуть змішані види дерев: кримська і звичайна сосна, біла акація, дуб, клен, береза, ялина. В урочищах зростають осика, черемха, горобина, ясен, бузина, глід. Деякі представники живої природи занесені до Червоної книги України, бо вони дуже корисні. Різноманітність дерев, звісно, тішить відвідувачів лісу, а особливо грибників. Грибний сезон на Херсонщині – жовтень-листопад. Тут зустрічаються білий гриб, мухомор, бліда поганка, маслюки, зеленушки. Серед їстівних грибів є і отруйні, тому раджу покупати гриби у супермаркеті. До Олешківського лісу по гриби та на прогулянки приїздять із інших міст України – Миколаєва та Одеси. А які б гриби ти не поклав до кошика? Так, мухомор та бліда поганка. Послухайте, як чудово співають пташки. В Олешківському лісі живе багато пташок. Дикий голуб, дятел, сорока, фазан, лелека, соловейко, сова, журавель, грак. Пташки доглядають за лісом, лікують його, знищують шкідливих комах та гусінь. Олешківський ліс багат на тваринний світ. Тут можна зустріти швидких ящерок та маленьких польових мишок. У кущах та чагарниках живуть вовки, лисиці, дикий кабан, косулі, багато зайців, їжаків та білок. А чи впізнаєш ти тварину за голосом? Вовк, миша, дикий кабан, Їжачок. Ліс є важливим місцем відпочинку для жителів та туристів, тому треба дотримуватися певних правил поведінки у лісі. Розглянь їх. Наша прогулянка добігла кінця. Гриб-лісовик прощається із нами і чекає на скору зустріч. До побачення!